Вітаю, друзі! Бізнес на крові. Мільйони на крові українських воїнів, українських громадян, українців. Чи буде кара? Чи взнаємо ми, хто робив ці мільйони, куди їх виводили і, власне, де вони є? Про це за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Ви знаєте користь від Жаба Гадюкіна, який зараз відбувається в Міністерстві оборони України, коли Умєров звільняє корупційну гниду Безрукову чужу, щоб посадити свою корупційну гниду Жемудінова, землячка. І вони між собою воюють, сваряться, публікації, продажні шлюхи, журналісти працюють на одну і на іншу сторону, обсираючи один одного. Але в цьому є і позитив. Ми довідуємося правду про деяких бариг на крові, тих, хто робить бізнес на крові. Отже, бізнес-партнер Єрмака Колюбаєв отримав мільярдні контракти на виробництво дронів від Міністерства оборони. Про це написав журналіст, а точніше продажна шлюха, яка захищає Безрукову, Ніколов. Це до чуток про те, що Єрмак не в темі і не в долі партизанської виходки Умєрова, спрямованої на захоплення ручного управління потоками в закупівлях зброї на 300 мільярдів. Умудритись знайти в Києві приватного нотаріуса на роботі в суботу після 18:00 – це справді не дуже проста задача. І наскільки все легше, коли цей нотаріус з оточення Єрмака. Я тут ще трохи погуглив про цю ГОшку Єрмака. Зараз вона займається збором грошей для військових, а її обличчям і керівником став Артем Колюбаєв. Це бізнес-партнер Андрія Єрмака по ТОВ «Ама Віжн», пише шлюха Ніколов. Ніколов зазначає, що широким масам Колюбаєв скоріше відомий завдяки наміру зняти серіал про ухилянтів з персонажем, схожим на Олександра Поворознюка, матюкливим, провладним бізнесменом, ну той, що Вова Єбашіх. Так от, ну, Колюбаєв отримав від Безрукової зі слів того ж самого шлюхи Ніколова контракт на виробництво дронів для Міноборони, ну, на замовлення Міноборони. І що тоді Єрмак? Навіщо Єрмаку знімати цю корупційну гниду Безрукову, якщо його барига і партнер вже отримав контракт, а? Чи хоче посилитися? Це неважливо. Вас всіх, мародерів і їхніх інформаційних шлюх, треба судити. До речі, Ніколов, ви про яйця про 17 розповідали. А чому ви мовчите, що в Жемалетдінова залишились ті самі поставники? А? Бо ви в темі всі там і в долі, і робите бізнес на українській крові. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.